Тематичне малювання. Гриб. Сьогодні ми з вами будемо аналізувати та малювати гриби. Гриби дуже потрібні лісу. Грибами живляться і лікуються деякі тварини. Усім нам відомі гриби мають ніжку і капелюшок. Вони часто нагадують парасольки, але є гриби і схожі на квіти. У нашому краї гриби здебільшого ростуть улітку і восени. Їх можна зустріти в лісі і у полі. Існують їстивні і отруйні гриби. Одні з їстивних грибів, які в нас ростуть в нашій місцевості, це опеньки. Вони ростуть на пеньках, тому так і називаються. Ці гриби – лісові санітари. Вони переробляють мертву деревину та очищають ліс. Ще одні, одні з їстивних грибів, такі як білі гриби. Найбажаніша знахідка грибника, красивий, смачний, дивовижно ароматний. Білий гриб росте біля дубів і ялин. Ще один з їстивних грибів, такі як маслюки, зазвичай ростуть в хвойних лісах і посадках, часто на узліссях, на добре освітлених сонячних галявинах. Розташовуються сім'ями, рідко поодинці. Маслюк дістав назву із-за слизової оболонки, немов змащеної маслом, клейкого капелюшка. Рижики ростуть з липня по жовтень у ялинових лісах. Рижик дістав назву за свій колір. Якщо відламаємо шматочок гриба, побачимо оранжевий, жовтий, молочний сік рижика. Отруйні гриби, такі як мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки. Мухомор найбільш небезпечний отруйний гриб. Його називають завдяки тому, що його колись використовували як засіб проти мух. Він росте в хвойних лісах з липня по жовтень. Бліда поганка смертельно отруйна, особливо небезпечний гриб. Спочатку симптоми цього отруєння цим грибом не можна виявити, тому це дуже небезпечний гриб. Які ж гриби можна сміливо брати до кошика? Це опеньки, шампіньйони, рижики, підберезники, білі гриби, маслюки, підосичники. Давайте розглянемо ось на ці грибочки. Подивіться на малюнки, з яких частин складається гриб, якої форми шляпка гриба, якої форми його ніжка. Виберіть для себе, які гриби ви будете малювати. Подумайте, які ви кольори застосуєте. В першу чергу необхідно намалювати контури майбутніх грибів. Капелюшки мають вигляд невеличких півкіл. Далі промальовуємо ніжки грибів. Опускаємо знизу від капелюшка дві лінії донизу, паралельно одне одній.
Оформляють ніжки грибів, надаючи їм закінчений вигляд. На наступному етапі промальовуємо капелюшок великого гриба, малюючи невеликі півсфери з боків капелюшка. Після цього малюємо деталі нижньої частинки капелюшка. Губкою видаляємо зайві штрихи малюнка, зберігаючи загальну цілісність цього малюнка. Потім малюнок розфарбуємо фарбами або кольоровими олівцями. Навколо намалюйте маленькі грибочки, листя, траву, гілочки. Вони нададуть малюнкові привабливості і реалістичності. Якщо вам вдалося намалювати гриб, спробуйте намалювати пейзаж кругом нього. Успіхів вам у роботі!